Як обрати онлайн-курси англійської для дитини? Сім важливих питань для батьків. Вітаю, шановні батьки! Сьогодні ми поговоримо про одне з найбільш популярних питань серед батьків, що хочуть, щоб їхні діти вивчали англійську. Як обрати онлайн-курси англійської для вашої дитини? Онлайн-навчання стало частиною нашого життя, і тут важливо розуміти, що це не просто віддалена школа, а новий підхід до освіти, де від вас залежить, як і що саме отримує дитина. Але з такою кількістю платформ, курсів і програм дуже легко загубитися. Давайте разом розберемося, як правильно обрати онлайн-курси, які допоможуть дитині досягти найкращих результатів. Я підготувала для вас сім важливих питань, які допоможуть зробити правильний вибір. Це питання не тільки про ціни, але й про якість, методику та підхід до навчання. Поїхали! Питання один. Чи підходить формат онлайн-навчання для вашої дитини? Перш за все подумайте, чи зможе ваша дитина ефективно навчатися онлайн. Це не завжди очевидно, і деякі батьки роблять помилку, вважаючи, що всі діти готові до онлайн-формату. Але це не так. Чи вміє ваша дитина зосереджуватися за екраном? У класі, коли є викладач, дитина зазвичай автоматично дотримується дисципліни. Онлайн-навчанні ця відповідальність лягає на плечі дитини. Якщо вона часто відволікається, має труднощі з концентрацією, онлайн-формат може стати для неї складним. Чи комфортно дитині використовувати технології? Ще одна важлива складова – технічна підготовка. Якщо ваша дитина не звикла до різноманітних платформ або погано орієнтується в Zoom чи Skype, онлайн-курси можуть стати для неї викликом. Однак, якщо дитина активно використовує комп'ютер або планшет для навчання, або дозвілля, це може бути ідеальним варіантом. Чи готова ваша дитина до самостійної роботи? Однією з головних переваг онлайн-навчання є те, що дитина отримує більше свободи у виборі часу для занять. Але це також означає, що їй треба буде самостійно організовувати свій час. Якщо ваша дитина має схильність до відкладання або труднощі з організацією, вам потрібно буде допомогти їй з цим. Отже, перша порада. Перед тим, як прийняти остаточне рішення, протестуйте онлайн-формат. Багато шкіл пропонують пробні уроки, щоб надати можливість зрозуміти, як дитина себе почуває і чи підходить їй такий формат.
Але не задовільняйтесь лише одним пробним уроком. За такий короткий час лише одного уроку ваша дитина просто не встигне адаптуватись до викладача, до онлайн-платформи, до учнів у групі. Найвірогідніше враження буде негативним, і ви знову будете шукати іншу школу чи іншого викладача. Краще надайте перевагу тим школам, де ви зможете придбати, наприклад, мінімум два тижні навчання із вагомою знижкою. Цього терміну навчання точно вистачить для прийняття правильного рішення вами і вашою дитиною. Такі школи точно є. Питання два. Які методи використовує курс? Методика онлайн-курсів має величезне значення для того, щоб ваша дитина не просто вивчала англійську, а й залишалась зацікавленою. Отож, яка методика навчання? Існує кілька основних підходів до онлайн-навчання, і важливо вибрати саме той, який підходить вашій дитині. Ось деякі з них. Комунікативний підхід. Цей метод ставить акцент на спілкування. Заняття орієнтовані на розвиток усної мови через інтерактивні вправи, діалоги, ігри. Якщо ваша дитина полюбляє активне навчання і спілкування, цей метод буде дуже ефективним. Граматичний підхід. Якщо ваша дитина має проблеми з граматикою або хоче глибше розібратися в структурах мови, цей метод зосереджується на детальному вивченні правил та їх застосуванні. Гейміфікація – це один з найпопулярніших методів серед молодших учнів. Заняття зазвичай проводяться у вигляді ігор, конкурсів, тестів, що робить навчання веселим і захоплюючим. Наступна порада. Якщо ваша дитина має великий інтерес до технологій або ігор, пошукайте курс з елементами гейміфікації. Це підвищить її мотивацію і дозволить поєднати навчання та розваги. Питання три. Які викладачі працюють на курсах? Не менш важливий є вибір викладача. Для онлайн-навчання це особливо важливо, бо від комунікацій вчитель-дитина залежить весь процес. Чи є викладачі носіями мови? Викладачі-носії мови можуть дати дитині справжній акцент та розуміння мови в контексті культури, що неймовірно корисно для розвитку мовних навичок. Проте не завжди важливо, щоб викладач був носієм мови. Важливіші комунікативні здібності викладача та його здатність до пояснення матеріалу на доступному рівні. Вчитель, який не є носієм мови, може мати глибоке розуміння граматики, та це також може бути корисно для певних етапів навчання.
Які кваліфікації у викладача? Вивчіть, чи є у викладачів сертифікати, досвід роботи з дітьми, чи вони проходили спеціальні курси з онлайн-навчання. Не забувайте перевірити відгуки інших батьків та студентів. Хороший викладач поважає кожного учня і намагається зробити уроки цікавими. Викладач повинен вміти пристосуватися до індивідуальних потреб вашої дитини та давати підтримку, коли це потрібно. Задайте питання про особливості підходу до різних учнів. Наприклад, чи використовує він спеціальні методи для дітей, які мають труднощі з концентрацією або погано розуміють певні аспекти мови. Наступна порада. Під час пробних уроків зверніть увагу на взаємодію вашої дитини з викладачем. Чи легко дитина комунікує, чи розуміє викладача, чи не відволікається. Добре, якщо викладач використовує не тільки пояснення, а й інтерактивні методи, які допомагають утримати увагу дитини. Питання номер чотири. Як перевірити якість онлайн-платформи? Тепер, коли ви визначились з форматом та викладачем, важливо перевірити платформу, через яку будуть проходити уроки. Якість онлайн-освіти багато в чому залежить від платформи, яку використовує курс. Чи є у платформи технічні можливості для комфортного навчання? Перевірте, чи підтримує платформа всі необхідні функції – відео, чат, спільні екранні сесії, можливість доступу до пройдених матеріалів для подальшого перегляду. Крім того, важливо, щоб був зручний інтерфейс для користувача. Чи є інструменти для інтерактивного навчання? Багато платформ пропонують функціонал для спільної роботи, що дозволяє учням працювати в групах, брати участь в опитуваннях, виконувати завдання в режимі реального часу. Це допомагає дітям не тільки засвоювати матеріал, а й активно взаємодіяти з іншими учнями та викладачами. Чи є підтримка користувачів? Важливо, щоб на платформі була служба підтримки, яка готова швидко вирішити технічні проблеми або дати консультації. Дитина може мати труднощі з налаштуванням платформи або використанням певних функцій, тому підтримка повинна бути на висоті. Наступна порада. Під час пробного терміну навчання обов'язково детально ознайомтесь з платформою, якщо це доступно. Зверніть увагу на функціональність, зручність інтерфейсу та технічні характеристики. Питання номер п'ять. Яка частота і тривалість занять?
Одне з основних питань при виборі онлайн-курсу – це частота і тривалість занять. Важливо, щоб курс був організований так, щоб дитина не втомлювалася і могла засвоювати матеріал без перевантажень. Скільки занять на тиждень? Усе залежить від віку і рівня вашої дитини. Для молодших школярів, особливо у віці вісім-десять років, зазвичай достатньо двох занять на тиждень, кожне по тридцять-сорок хвилин. Зі збільшенням віку, якщо дитина більш орієнтована на вивчення мови та прагне покращити свої навички, можна збільшити частоту до трьох-чотирьох занять на тиждень. Як тривалість уроків впливає на навчання? Часто батьки хвилюються, що їхній дитині буде важко зосереджуватись на довгих заняттях. Для дітей вісьми-дванадцяти років оптимальною тривалістю уроку є тридцять-сорок п'ять хвилин. Це дозволяє утримати їхню увагу та запобігти перевантаженню. Для старших дітей можна продовжити уроки до шістдесяти хвилин. Але важливо, щоб уроки були інтерактивними та включали різноманітні активності, щоб підтримувати інтерес. Чи є можливість коригувати розклад? Ще один плюс онлайн-навчання – це гнучкість у розкладі. Деякі школи дозволяють коригувати час проведення уроків в залежності від того, як змінюється розклад вашої дитини. Це особливо важливо для батьків, чиї діти займаються додатковими активностями або спортом. Наступна порада. Переконайтесь, що навчання має гнучкий графік і ви можете перенести або змінити час уроків, якщо потрібно. Питання номер шість. Як моніторити прогрес вашої дитини? Для батьків дуже важливо відслідкувати прогрес дитини в онлайн-курсі. Це допомагає зрозуміти, чи ефективно вона засвоює матеріал і що ще потрібно покращити. Які методи моніторингу прогресу пропонуються школою? Сучасні онлайн-курси зазвичай мають вбудовані інструменти для відслідкування результатів. Це можуть бути регулярні тести, практичні завдання, підсумкові оцінки. Більшість платформ дають доступ до персонального профілю учня, де можна побачити виконані завдання, отримані оцінки та прогрес на кожному етапі. Чи є зворотній зв'язок від викладача? Крім автоматичних оцінок, важливо, щоб викладач давав особистий зворотній зв'язок. Вчитель повинен допомогти дитині зрозуміти, де вона робить помилки і як покращити свої знання. Часом важливо не тільки оцінити роботу, але й допомогти дитині зрозуміти, чому вона зробила ту чи іншу помилку.
Чи можна отримувати регулярні звіти? Багато онлайн-платформ пропонують звіти для батьків, де чітко зазначено, як дитина просувається в навчанні. Це може бути важливою частиною процесу, адже допомагає вам краще контролювати ситуацію. Наступна порада. Слідкуйте за результатами і не соромтесь запитувати викладачів про прогрес вашої дитини. Так ви зможете вчасно виявити проблеми і скоригувати процес навчання. Питання номер сім. Чи є додаткові ресурси та підтримка? На завершення варто дізнатися, чи пропонує платформа додаткові ресурси для навчання поза заняттями. Це можуть бути підручники, вебінари, вправи або навіть інтерактивні заняття, які допоможуть дитині додатково працювати над матеріалом. Які додаткові матеріали пропонуються на курсі? Курси, які надають додаткові ресурси, можуть бути значно ефективнішими. Це можуть бути відеоуроки, підручники, ігорні платформи для вивчення слів, що дозволяє дитині самостійно практикувати свої навички. Деякі курси також пропонують спеціалізовані вправи для покращення граматики, слухання або говоріння. Чи є підтримка поза уроками? Іноді дитина може потребувати допомоги у вирішенні певних завдань чи запитань поза уроками. Деякі платформи пропонують підтримку учнів через чати, форумні групи або спеціалізовані консультації з викладачами. Це може бути корисним, якщо ваша дитина має додаткові запитання або потребує допомоги з матеріалом. Чи є можливість взаємодії з іншими учнями? Деякі платформи пропонують групові заняття або групи за інтересами, де учні можуть взаємодіяти між собою, обговорювати завдання і підтримувати один одного. Такі взаємодії можуть бути корисними, адже вони дають можливість дитині відчувати себе частиною спільноти. Наступна порада. Якщо ваша дитина потребує додаткової підтримки, вибирайте курс, який надає позакласні ресурси або консультації, щоб процес навчання був максимально комфортним та ефективним. Ось ми й підійшли до кінця нашого огляду. Як бачите, вибір онлайн-курсу для вашої дитини – це не просто питання ціни чи реклами. Це цілий комплекс факторів, які допоможуть вам знайти найкращі можливості для навчання.
Формат навчання. Важливо, щоб дитина змогла зосереджуватись і працювати самостійно. Перевірте, чи підходить онлайн-навчання для вашої дитини. Методика. Обирайте курс з методикою, яка підходить вашій дитині. Комунікативний підхід, граматичний або через гейміфікацію. Викладачі. Перевірте кваліфікацію викладачів і їхній досвід роботи з дітьми. Платформа. Обов'язково тестуйте платформу на зручність та функціональність. Частота і тривалість уроків. Переконайтесь, що розклад відповідає можливостям вашої дитини. Моніторинг прогресу. Регулярно перевіряйте, як ваша дитина справляється з матеріалом. Додаткові ресурси. Важливо, щоб платформа пропонувала додаткові можливості для самостійної роботи. На завершення цього відео хочу додати, що вибір школи англійської мови для навчання вашої дитини має обов'язково супроводжуватись визначенням цілей навчання. Це може бути для майбутньої кар'єри, для подорожей, для освітніх можливостей. Без розуміння цілей навчання важко буде обрати правильну школу, бо не будете розуміти, на що саме звертати увагу, або будете постійно і без кінця відвідувати пробні уроки. Якщо ви бажаєте глибше розібратися у цій темі, то у мене є великий головний майстер-клас на YouTube, який ви можете подивитись. Він у вільному доступі. Зараз на екрані з'явиться на нього перехід. У цьому відео я розповідаю про повну схему вивчення англійської мови дітьми з нуля і до розмовного рівня за короткий період часу. Отже, успіхів вам у виборі найкращого онлайн-курсу для вашої дитини. Бажаю, щоб навчання стало для неї не тільки корисним, але й захоплюючим процесом. На цьому все. Сподіваюсь, вам було корисно. Якщо так, то підписуйтесь на канал, щоб не пропускати подібні відео, та ставте вподобайки. До зустрічі!